Синоптики оголосили, що у вівторок до українців прийде остаточне різке похолодання. Втішає те, що в більшості регіонів України холод не буде супроводжуватися опадами, іноді навіть можливі проблиски сонечка. За словами синоптиків, дощі прожене підвищення атмосферного тиску. Очікується, що на зміну атмосферному фронту прийде антициклон Verena. Вдень сімнадцятого жовтня у більшості областей передбачається температура на рівні плюс шість плюс одинадцять градусів тепла. На півдні слід очікувати плюс десять плюс п'ятнадцять градусів. На сході та півночі України варто бути обережними, адже циклон Verena принесе туди рвучий північно-західний вітер. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Найближчої ночі та завтра вранці можливі заморозки. Повітря прогріється лише до плюс одного плюс шести градусів. В Києві сімнадцятого жовтня буде також без опадів. Суху холодну погоду супроводжуватимуть різкі пориви вітру. Вночі також можливі заморозки. Вдень температура буде на рівні плюс десять градусів. Цей тиждень обіцяє українцям холодну погоду. У п'ятницю, суботу, неділю буде ще холодніше. І в суботу на півночі та заході місцями пройде мокрий сніг. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!